Вже як другий тиждень споживаю сорт шовковиці Хезе. Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось така вона вже красива. Розмір середній і великий. На смак. Прекрасного солодкого смаку. Дуже мені подобається цей сорт. Ну, хоча анатолійська біла мені більше смакує. Ось так, тут все було в ягідках. Вже дозріває, осипається. Вже більше тижня. Ще з минулих вихідних я споживаю. Сорт Хезе. Дякую за увагу.